Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Мене звати Юля, і сьогодні на моєму каналі ми розпакуємо довгоочікувану, чекала аж два тижні, посилку з IHERB. Я замовила кілька вітамінів і додатків до щоденного харчування. Давайте розпочнемо. Посилка прибула в цілковито надійному стані. Все було добре запаковано. Отож, замовлення: вітамін Д три зі смаком чорної вишні, дев'яносто таблеток у формі тварин.
Така маленька. Я думав, вона буде величезна.
Він призначений для дітей як дієтична добавка з віку, у якому вже безпечно дитина може сама розжовувати їжу, і для старших діток, звісно.
А чо? Я думала, ці вітамінки теж будуть великі. Я думав, ці вітамінки теж будуть великі.
По одній таблетці щодня.
Я...
Має приємний смак чорної вишні та цікаву форму тваринок, яких люблять діти. Ми зазвичай котиків лишаємо на пізніше. І та, звичайно, як же без них органічні льодяники з вітаміном С. Полуниця, ягоди й вишня. В упакуванні чотирнадцять льодяників.
Я думав, що оця пачка, думав, буде велика і ця.
Як барвники використовуються справжні фруктові і овочеві соки. Мають в своєму складі органічний тростинний цукор, сироп з органічного коричневого рису, барвник морква та чорна смородина. Не викликають алергічної реакції. Вони смакують так, що ними хочеться поділитися, а вірніше, не хочеться ділитися. Якщо ви бажаєте зробити замовлення, можете скористатись моєю знижкою. Залишу її в описі під відео або за цим промокодом. Необхідно ввести дану знижку в рядок промокод та натиснути клавішу «Застосувати». Омега три риб'ячий жир преміальної якості на сто капсул із риб'ячого желатину. Омега три жирні кислоти – це один із різновидів корисних жирів, які містяться в багатьох рибних джерелах і які організм може використовувати для підтримки різних функцій. Якщо ви не можете додати достатню кількість омега три у свій раціон з їжею, в мене так, то цим можна скористатися щоденним прийманням добавки і підтримувати достатній рівень корисних жирів. Рекомендовано приймати за вказівкою кваліфікованого медичного працівника.
Також в рекомендаціях знайшла такий засіб мелатонін плюс магній для гарного сну дітям від трьох років. Має склад з натуральним виноградом, тридцять п'ять жувальних таблеток. І взяла я його тому, що на фоні всіх подій син спить не дуже спокійно, тож взяла спробувати. В своєму складі ці таблетки містять заспокійливі трави для підтримки природного процесу сну дитини. Приймаємо за півгодини або годину до сну. Цей препарат для короткострокового використання і перед вживанням необхідно обов'язково проконсультуватися з педіатром. Також цей день не пройшов без продуктових закупів, тому показую, що купила. Дві упаковки фаршу, упаковку м'яса, дві сметани, молоко улюблене сина з полуницею, сметанка – це вершки, три упаковки яєць, дві пляшки молока, йогурту, нутеллу, нагетси, сину теж він полюбляє таке, і я часом їм. Одноразові паперові стаканчики, також судочки, дві упаковки творогу, плавлений сирок, маскарпоне на тірамісу буду робити, кукурузку, чотири улюблених маленьких сирки в шоколаді та два творожки сирки в баночках. Також цибуля, це таке, що із найнеобхіднішого було, і тому всі покупки сталися само собою. Далі борошно. Дуже тяжко тут обрати борошно, але вже здогадалась, має бути борошно таке більш-менш універсальне, це з відміткою п'ятсот. Одноразові серветки та гель для купання для сина. Банани, дві пляшки соусу, це барбекю і гамбургер. Також кекс в шоколаді, дуже смачний, нам подобається до чаю. Желейні цукерки, бублики віднайшла, але вже спробувала, тож вони на українські не схожі. Завжди беру ці макарони Барілла. Собі придбала улюблені нагетси, але вже рибні. Яйця двадцять штук, велику упаковку. Цукіні, сиров'ялену ковбасу горіхами, кульочки на сніданок, два багети, два круасани, І забула ще показати дві пляшки такого молока.
А ще в цю суму покупок увійшли засіб для миття унітазу. Він йде з хлором, тому що я взяла, але він без хлору. Для дезінфекції нехай буде один. Також закінчився фейрі, заберу на кухню. І освіжувачі для унітазу. Взяла такі, спробувати, мають пахнути як хвойний ліс.
І ще з необхідного замовляла через сайт Allegro. Необхідно було замінити щіточки до автомобілю, саме для двірників, очисники для двірників, тому що за зиму резинки постирались і вже неефективно очищують скло. Тому замовили на сайті Allegro, як я вже говорила, нові, і потім чоловік вже замінить їх на автомобілі. Сама я цього робити не вмію, тож буду чекати. Фірма Bosch – це одні з кращих фірм, які є для двірників. Це буде маленький на заднє скло, і це у великій упаковці два на переднє скло, на лобове скло два великих двірника. Один побільше, один поменше. Для мого автомобіля саме такий комплект.
Дякую вам, що додивились це відео про покупки. Сподіваюсь, вам була корисна інформація. Всі посилання залишу в інфобоксі під відео на всі покупки. І бажаю вам гарного дня і до наступних нових відео.